Чотири кроки, щоб знайти собі клієнтів з Instagram та збільшити власний дохід вже за місяць. У кожного експерта чи спеціаліста є бажання мати стабільний дохід від власних знань та навичок. І для цього часто потрібно просто мати більше клієнтів на свої послуги. Здається, все просто. Ведеш блог, і потрібні люди самі тебе знайдуть. І дійсно, такі випадки бувають, але це частіше випадковість. Можливо, ви вже щось пробували, і таргет запускали, і сторіс викладали, навіть сторітелінги пробували виконувати. Якщо все рівно відчуваєте, що клієнтів недостатньо, дивіться уважно, чи справді ви зробили все, що необхідно. Крок перший – це упаковка блогу. Тільки блог, у який вшиті продажі, у шапку профіля, у пости та хайлайти, приводить вам клієнтів, відповідно гроші. Крок 2 – це набір цільових підписників. Ні боти заради великої кількості підписників, не участь у безкоштовних марафонів, не мас-фоловінг чи інші крінжові методи не приводять вам клієнтів. Розібравшись один раз, як правильно залучати живих підписників, які дійсно мають потенціал стати вашими клієнтами, ви вже не будете мати нестачу у заявках. Третій крок – навичка прогрівати перетворює ваших підписників на клієнтів. Сторітелінги та прогріви складаються за чітким планом з додаванням маркетингових фішок. Від таких сторіс люди активно пишуть в Директ, як замовити, я хочу так само. І це найприємніше повідомлення для експерта, що він правильно веде свій блог. Четвертий крок – це вміння продавати в переписках у Директі. Тут найчастіше втрачається більше половини прибутку. Не потрібні маніпуляції, знижка діє лише 24 години, тут і зараз приймай рішення. Все набагато простіше. Нещодавно клієнтка ділилася, що після однієї консультації вона змінила свій підхід до переписок, тільки завдяки цьому закрила собі запис на 2 тижні вперед. І найголовніше, знати, що до чого в Instagram, недостатньо. Магічної кнопки гроші не існує. Єдиний шлях росту – це діяти, робити. Щодня, крок за кроком, по перевіреній методиці. І ви отримаєте бажаних клієнтів, більші чеки та вдячні відгуки. І саме про це цей марафон. Ви отримаєте покроковий план дій на базі реально працюючих шаблонів. Блог експерта від ідей до стабільних продажів. Почніть монетизувати власні навички, знання та досвід через власний блог в Instagram. Долучайтесь прямо зараз, щоб вже через місяць мати більше клієнтів та більший дохід.